Усе задля дітей. На Сарненщині у селі Степань відкрили дитячий майданчик. Ініціатором виступив народний депутат України від партії «За майбутнє» Віктор Мялик. Це вже п'ятий майданчик у дві тисячі двадцять третьому році, що відкрився за його ініціативи на Рівненщині. Деталі далі у сюжеті.
Нам дуже подобається такий майданчик.
Так маленький Олександр реагує на щойно відкритий дитячий майданчик у його рідному Степані. Марійка теж задоволена, що тепер має місце, де можна відпочити.
Мені подобається, я ходжу ввечері до нього, щоб було не так жарко. Мені подобається гратися на ньому.
Пані Ірина приїхала у Степань до племінників. Каже, під час війни важливо, аби для дітей відкривали такі активності.
Це добре, що є такі спонсори, які можуть профінансувати, ну, в даний час зараз, коли війна в країні, коли війна в країні, і важко знаходяться кошти на благоустрій дитячих майданчиків, що дітки могли розвивати своє дозвілля.
Ініціатором відкриття майданчика став народний депутат України від партії «За майбутнє» Віктор Мялик. До нього звернулися мешканці села Степань з відповідним проханням. Чоловік, не вагаючись, відреагував на їхній заклик.
Там, де діти будуть, там будуть і майданчики. У мене завжди була така мечта, і є, і я хочу, щоб вона і став, ну, до кінця сталася. Я хочу в кожному селі поставити там, де багато дітей, по майданчику. Може, комусь більше, трохи менше, але взагалі, незважаючи, що сьогодні в нас війна, дітки повинні радуватися, улибатися, і коли дитячий сміх, то тоді і у батьків сміх, і навіть сьогодні я приїжджав сюди, дітки радуються, то й мене душа радується.
Відкрили майданчик на подвір'ї Степанського ліцею. Директор навчального закладу Тетяна Романцова каже, місце для розваг вибрали відповідально, адже щодня сюди приходять десятки дітлахів.
Діти сходяться з усього селища, приїжджають із села Калинівки, приходять, приїжджають. В суботу, в неділю тут немає де яблуку впасти. Дуже важливо. І справа в тому, що під наглядом майданчик.
Тетяна додає, що вдячна за такий подарунок Віктору Мялику.
Для людини, яка відкрила цей майданчик, щиро дякую. Божого йому благословіння. Він робить дуже хорошу справу. Віктор Нечипорович – це надзвичайна людина.
Граються на дитячому майданчику і малеча з дитсадку, що знаходиться поблизу Степанського ліцею.
Дуже задоволений таким майданчиком. Поки що ми користуємося їм на права сусідства, бо це школа. Але ми дуже раді, що такий майданчик є. Дякуємо всім, всім, хто посприяв цьому створенню. І всі гарно скажемо голосно, дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Голова Степанської селищної ради Петро Крот каже, попри те, що майданчик відкрився сьогодні, а діти вже активно відвідують його.
Діти ходять сюди, як я вже говорив, ви бачите, що Це не тільки сьогодні, а земля навкруги його витоптана, бо недавно тільки збудований. Тому це дійсно радість для дітей, вони веселяться. А для нас двойна радість.
За дві тисячі двадцять третій рік Віктор Мялик відкрив вже п'ять майданчиків. На цьому зупинятися не збирається. Незабаром планує відкрити дитячий майданчик у Сарнах. Там же будівництво знаходиться на фінальній стадії. А до кінця цього року народний депутат хоче збудувати п'ятнадцять дитячих майданчиків на Рівненщині. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.